Добрий день! Я Кущ Владислава, вихованка гуртка «Пізнай себе» Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Сумської міської ради. Хочу презентувати вам мою роботу «Вплив зміни кормів на процес линяння паличника індійського в умовах куточка живої природи». Останнім часом любителі тварин приваблюють екзотичні комахи-паличники, які найбі... найкраще підходять для домашнього інсектарію. Дана дослідницька робота є актуальною, оскільки любителі цих комах часто говорять про те, що в домашніх умовах не завжди виживає молодняк паличника індійського та неякісно проходить процес його линяння. Об'єкт мого дослідження – паличник індійський, предметом мого дослідження – процес линяння. Мета – визначити, як зміна кормів впливає на процес линяння паличника індійського в умовах куточка живої природи. В ході дослідницької роботи потрібно було зробити такі завдання. Перше. Ознайомитися з біологічними особливостями паличника індійського. Друге. Забезпечити належні умови для їх утримання в умовах куточка живої природи. Третє. Провести спостереження та визначити, як зміна кормів впливає на процес линяння паличника індійського. Третє. Четверте. Оформити звіт по проведеній роботі. Перед початком проведення дослідницької роботи я ознайомилась з біологічними особливостями паличника індійського і дізналася, що паличники відносяться до ряду примарних. Це рослиноїдні тварини довжиною до восьми сантиметрів. Вони харчуються листям дерев і чагарників. Паличники проходять кілька етапів розвитку, здійснюючи ряд линок. Паличник індійський поширений в Індії, зустрічається в Африці, С Ш А. Колір тіла змінюється від зеленого до темно-коричневого в залежності від навколишнього середовища. Дослідження проводилося два етапи – підготовчий та практичний. На підготовчому етапі дослідження проводилось опрацьовування різних джерел інформації, визначення етапів та термінів їх виконання. Під час першого практичного етапу дослідження було підготовлені один загальний ін-, скляний інсектарій, де утримувалося шістдесят личинок паличника індійського віком один місяць, розміром один сантиметр. Температурний режим в інсектарії дотримувався в межі плюс двадцять — двадцять шість градусів, вологість повітря сімдесят відсотків. Комах годували змішаними корм-, кормом, листям шовковиці.
Малини, гібіскуса. У результаті першого практичного етапу пройшло дві линьки комах. Ли-, личинки розвивалися нормально, линька пройшла без пошкоджень кінцівок. Комахи збільшились у розмір два і п'ять — три і п'ять сантиметрів. Під час другого практичного етапу об'єкти дослідження розподілились на контрольний і три дослідницьких варіанти по п'ятнадцять особи у кожному та розмістили в інсектарію. У всіх варіантах забезпе-, забезпечувалися однакова температура двадцять-двадцять шість градусів, вологість сімдесят відсотків, але була змінена кормова база. В контрольному так і залишилися змішані корми: листя шовковиці, малини, гібіскуса. В першому варіанті листя шовковиці, в другому лише листя малини, а в третьому лише листя гібіскуса. На пер-, на другому практичному етапі дослідження догляди, доглядали за комахами та проводили спостереження за процесом линяння паличника індійського. Всі, всі дослідження записували в щоденник спостереження. Результат дослідження процесу линяння паличника індійського. В контрольному пройшло тільки п'ять линьок, а в трьох дослід-, дослідних варіантах с-, пройшло сім линьок. В контрольному варіанті пройшло сім і чотири — сім і вісім сантиметрів. Це розмір комах. А, а в трьох було ще менше, ніж в них, від шести і двох до семи і одного. Вижило комах в контрольному п'ятнадцять комах сто відсотків. В першому і в другому варіанті десять штук шістдесят сім відсотків. В третьому дев'ять комах шістдесят відсотків. В контрольному варіанті падіжу та втрат кінцівок не було. В першому варіа-, в першому варіанті падіж комах становить п'ять комах тридцять три відсотки. В другому теж п'ять комах тридцять три відсотки. В третьому шість комах сорок відсотків. Е, втрат кінцівок та вусиків в першому і в другому було чотири комахи сорок відсотків. В третьому варіанті три штуки тридцять три відсотки. У результаті даного дослідження можна зробити висновок, що паличник індійським впродовж усього періоду життя необхідно давати змішані корма і не змінювати їх лише за один вид корму, оскільки при його зміні життєдіяльність комах погіршується.
Збільшується кількість линьок та період линяння, зменшуються розміри комах, линька проходить із втратою кінцівок і вусиків та викликає смертність. Результати даного дослідження можуть бути використані при утриманні паличника індійського в умовах куточка живої природи та в домашніх умовах. Дякую за увагу!